Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Минула двадцять перша тридцять, час новин. Для вас продовжують працювати журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Україна могла б погодитися на гарантії безпеки, схожі на ті, які отримує Ізраїль. Про це президент Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю для газети «Іль Фольйо». Він наголосив, що Росія завжди бреше і на мир Путін не погодиться. Гарантії безпеки, вважає український президент, великою мірою залежать від Сполучених Штатів Америки, адже армій країн Європи буде недостатньо. Володимир Зеленський також навів приклад підтримки Ізраїлю під час конфлікту із Палестиною. І це багатомільярдні грошові видатки і підтримка із землі та повітря країнами-союзницями. Таких гарантій Україні поки ніхто не пропонував, однак Київ вони б могли задовільнити.
Якщо нам пропонуються такі гарантії безпеки, НАТО, але не НАТО, тобто в будь-який момент, що армія воює, армії інших країн воює, то я б хотів би побачити тоді в деталях ці пропозиції. Це дуже непогані пропозиції. Так, а вже ж це не НАТО, але на шляху до НАТО, незважаючи, коли воно буде, на шляху до НАТО, це прекрасні пропозиції. Тобто технології, П П О, гроші. Мало того, що відбиваються ракети, і ще нанесення ударів було по їх ворогах.
Українська артилерія – це не лише техніка і стратегія, але й люди, які щодня роблять неможливе, аби зупинити ворога. У наступному сюжеті ми розповімо про бійців двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, які нині тримають оборону у Часовому Яру, місті, яке стало форпостом на шляху російської армії. Вони втомлені, але незламні, адже розуміють, що їхня робота рятує життя. Про їхню боротьбу, виклики й мрії, а також як можна допомогти цим героям. Далі у сюжеті нашого воєнкора Костянтина Мельникова.
У дитинстві мріяв стати,
Автомеханіком.
а нині...
По Часовому Яру працюю. Втомлений я, але знаєш, що ти маєш відпрацювати, бо якщо не відпрацюєш невчасно, то відповідно буде дуже багато втрат у нас в піхоті.
Ці артилеристи двадцять четвертої бригади імені короля Данила нині одні з тих, хто тримає Часів Яр. Місто, яке росіяни вже вщент зруйнували. Місто, яке в разі цілковитої втрати відкриє ворогові шлях на Костянтинівку, Дружківку і Краматорськ.
Ворог постійно лізе, постійно просувається.
Постійно відбиваємо штурми, постійно якісь рухи техніки, знешкоджуємо техніку, мінуємо багато.
Останні тижні бої навколо Часового Яру стали ще інтенсивнішими. Аби виснажити наших оборонців, противник вдається до різноманітних хитрощів.
Виходять пару людей і просто роблять фіктивні дії, тобто десь там якісь пересування, що там буде штурм чи щось тому подібне. Відповідно, всі, всі бойові готовності і відпочинку не буде, поки, поки це все не закінчиться.
Не інакше, як гра на виснаження, так найоптимальніше можна назвати тактику росіян, яку вони використовують нині у Часовому Яру. Та попри втому, ці артилеристи щодня пильно стежать за будь-яким переміщенням ворога, щойно помічають, відпрацьовують.
Якщо ми уступимо зараз, пройде час, вони все одно це саме зроблять. Вони це розуміють, вони це усвідомлюють, і вся їхня нація це розуміє. Це не тобто одна людина, що там Путін керує всією їхньою армією і тому подібне. Це весь народ так думає, що треба українців знищити, бо українці таке враження заважають їм жити.
Старенька американська самохідна гаубиця «Паладін», на якій працюють ці хлопці, вже відпрацювала стільки пострілів, і не лише на цьому напрямку, що давно могла би попасти під списання.
Я думаю, вже б американські війська, чи, чи європейські якісь, чи німецькі армії, це б цю машину вже давно би списали. А в нас вона ще на ходу, бо постійно доглядається, щось оновлюється, щось робиться, але, але все одно.
Наші захисники вже давно навчились працювати із технікою, яку давно можна було би оновити, в умовах, які важко назвати людськими. Свого часу довелось попрацювати і в умовах обмеженого постачання снарядів. Єдине, кажуть, не готові воювати в умовах, коли суспільство, яке вони й бережуть від східної навали, забуває, що в країні триває масштабна кровопролитна війна.
У Львові саме більше вразило це, що багато людей забули, що у нас війна. Просто так, якби її там не було.
Саме з такими думками бійці повертаються на фронт з відпустки. З такими думками продовжують боронити батьківщину. Довести, що війна досі залишається на часі, просто зараз може кожен глядач, підтримавши збір бійців двадцять четвертої бригади імені короля Данила на позашляховик. Реквізити на ваших екранах. А поки армійці далі залишаються на своїх позиціях з зовсім іншими, уже не дитячими мріями.
Може, але хоч би трохи дали нам віддихнути десь.
Зі всіма народами, їздити спокійно по Європі і все інше, бачити світ, подорожувати. Це моя мрія, наприклад, навіть теж подорожувати.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Не мовчи, полон вбиває. На Волині провели масштабний автопробіг на підтримку військовополонених та захисників безвісти зниклих воїнів. Учасники акції вкотре нагадали про наших захисників, які стали бранцями і терплять знущання та тортури у російських тюрмах. Адже треба зробити усе можливе, аби рідні нарешті дочекалися своїх воїнів удома. Саме такою є мета кожної акції, які будуть проводити, доки останній полонений не повернеться додому.
Не мовчи, полон вбиває. Це вже двадцять перша акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти захисників, яку проводять у Ковелі. До неї доєднався і Микита з Краматорська, який чекає з неволі своїх друзів, один з яких пережив теракт в Оленівці.
Владислава Емельяненка та Дениса Неровного. Вони є учасниками Національного корпусу Донеччина. Та чекаю Бондара Ярослава Ігорьовича, сімдесят дев'ята О Д Ш Б.
А Іван тримає в руках прапор зі світлиною рідного брата. Ось уже вісімнадцять місяців, як про нього жодної звістки.
Зник двадцять шостого липня, напрямок е, Роботино, сто вісімнадцята бригада. На даний час ні, нічого не відомо. Бригада нічого не, не знає і не сповіщає.
Четверо ковельців боронили Україну в складі полку «Азов». Один загинув. Двоє з полону вже повернулися, а от двадцятип'ятирічний Владислав Бакум досі у неволі.
Це єдине фото, яке я маю, він мені вислав з Азовсталі. Та які зараз, не знаю.
Його мама відвідує кожну акцію і сподівається дочекатися сина. Від побратимів знає, що живий. Та в якій російській тюрмі Владислава утримують, точної інформації нема.
Нам обіцяли три-чотири місяці, на жаль, це перетворилося в три роки. Найважчі, знаєте, обміни для мене. Коли чекаєш дійсно, і його немає. І тоді е, опускаються руки.
Тож такі акції для неї – це підтримка та розрада, як і для решти рідних військовополонених. Більше тридцяти воїнів Волинської чотирнадцятої бригади нині бранці Кремля. Та за останні два роки звільнили лише трьох.
Ми за них боремося, виходимо на акції, їздимо на зустрічі для того, щоб сказати і донести і світу, і світу, і українцям, що є така чотирнадцята окрема механізована бригада. Вони є, вони в полоні, вони зниклі безвісти. Ми їх чекаємо.
Рідні полонених кажуть, діалог з владою є та дуже хочуть, щоб звільняли якомога більше бранців, бо їм там дуже важко. Брат Інни з полону повернувся торік тридцятого грудня, і те, що йому довелося пережити за майже півтора року в неволі, навіть розповідати боляче.
Страшні речі. Чесно признаюсь, вони мені зараз сняться.
Та Інна й далі відвідує усі акції на підтримку військовополонених.
Там ще дуже і дуже багато наших хлопців. Ми не втомимося кричати на весь світ, боротися, не втомимося чекати і добиватися свого. Нехай нас весь світ почує, не мовчи, полон вбиває.
Щоразу акції стають масштабнішими і їх проводитимуть, доки з полону не повернеться останній герой. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Він брав участь у операції у Кринках на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Із побратимами заходили туди одним із перших. Краще бути чесним перед самим собою, бути на передовій боротьби добра і зла. Саме так вважає Іван, захисник, який був одним з перших воїнів, хто брав участь у контрнаступальній операції на Кринки у жовтні двадцять третього року.
Если лодка, значит, их не больше пяти-шести человек. Так.
Ці кадри українські воїни зняли у Кринках на лівому березі Херсонщини. Закріпитися у селі вдалося у жовтні двадцять третього. Українське військове командування це підтвердило сімнадцятого листопада. Іван заходив одним із перших, із сто двадцять шостою бригадою.
Ця операція, де мені знадобилися ну, усі мої навички і знання. Прям жодного не було того, щоб мені там, щоб я не застосував там і знання з топографії, і фізуха, і тактика.
Кринки розташовані за майже тридцять кілометрів на схід від Херсона. Щоб потрапити туди, потрібно було переплисти Дніпро, а потім ще кілька кілометрів йти пішки. Дорога могла тривати до доби, розповідали учасники виданню «Тексти». Воїни тоді робили неможливе, каже Іван.
Це прорив, по факту, завжди на півоточення. Форсування річки Дніпро ширше форсували тільки океани і моря. Річку в два кілометри ніхто в історії не форсував такими масштабами. Це історична операція.
Він згадує, як закріплювалися на лівому березі.
Ну, ми виявили цю ділянку, де їх спостережні пости не зможуть нас точно проконтролювати, і що вона не зайнята знов. Тобто ми туди зійшли, і коли вони намагалися її зайняти, тобто ми вже зробили засідку.
Росіяни періодично робили вкиди про те, що знову взяли під контроль Кринки. Насправді ж операція тривала дев'ять місяців, до липня двадцять четвертого.
Ми там перекошмарили, перерубали, ну, типа, русських стільки, скільки треба. Просто, ну, дофігіща. Так, ми витягнули на себе багато резерву.
Ще одна операція, в якій воїн брав участь на лівому березі Херсонщини біля села Козачі Лагері.
Ми утримували групу шість осіб, утримували фланг в відриві від основних сил на два кілометри. От, тобто це теж така досить автономна операція на самозабезпечення.
Там Івана поранили.
Ми вели стрілецький бій, тобто я стояв біля укриття, тут стояв кулемет, я там роздавав наказ особовому складу, через стінку мені прилетіло декілька куль, я одну, одна потрапила в шию. Мені її прямо там одразу витягли, і зробили тампонаду, і наступ, на наступний день ми пішли на новий штурм.
На запитання, чи страшно, він відповідає, коли поруч надійні побратими – ні.
Краще бути чесним перед самим собою і виконувати, бути на передовій боротьби добра і зла.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Це історична операція.
У Києві концертом свободи і солідарності відзначили початок головування Польщі у Раді Є С. Офіційну церемонію влаштували і в Національній філармонії. Національний симфонічний оркестр під керівництвом польського диригента виконав твори українського та польських композиторів. Гостей вітав тимчасово повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич, який у своїй промові зазначив наміри Польщі дипломатичними і політичними способами наблизити членство України у Європейському Союзі. Також наші сусіди та партнери працюватимуть над розбудовою оборони та безпеки у Є С.
Це означає, що Європа має стояти разом з Україною, і Україна це, думаю, відчуває, і Польща має допомагати, щоб всі об'єднувати в цієї дуже важливій справі, яка зараз є, щоб перемогти в цій жахливій війні.
З українського боку подію відвідали дипломати та парламентарі. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк наголосила, з початку повномасштабної війни Польща виділила для потреб України майже п'ять мільярдів євро. Крім того, понад три мільярди на військову допомогу. Тож від наступного півріччя українські посадовці очікують лише тісної взаємодії.
Ми дуже очікуємо, що Польща якраз займе цю позицію, яку вона завжди займала і до цього, в підтримці України, насамперед прагненням до вступу до Європейського Союзу, а також всебічної підтримки вступу до НАТО. І, звісно, для нас це самі основні орієнтири, які зараз здійснює Польща, якраз під її головуванням. Я думаю, що це якраз той етап, коли ми маємо дуже багато мати зусиль об'єднавчих.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.